Ось наш, наприклад, спецінструмент. Заходь.
Ага.
Дивись, ось тут є у нас, от, бачиш, наявність яка 43 набори у нас є в наявності. І ось вони. Ми їми користуємось.
Круто.
Ось TOPTUL, да, тобто різні додаткові речі у нас все є.
Просто круто виглядає.
Вони все складаються, воно чисте, помите, красиве. То у нас не ваша історія, то у нас перчатки. Ось, от димогенератор, бачиш, смотри, дивись.
Да, вау, крутяк.
Дивись. Да.
За цей шкаф веде хтось? Якийсь учет?
Конечно, да, дивись.
Да, є відповідальна людина, да?
LAUNCH ваш. Да, це ваше все.
До речі, новинка. Сержо перший стає перша людина, яка випробує новинки.
Так а що, я щось побачив. Дивись, оце ваша історія, да?
Да, одразу.
От, бачиш?
Да, це крутий, крутий і дуже дорогий набір.
А й видиш, він підписаний, 24 номер.
Оце порядок.
І ми бачимо съёмник для пружин.